Д Т П на закритому залізничному переїзді. Невідомий водій «Опеля» виїхав на колії, збивши металеві огорожі. Аварія сталася у п'ятницю двадцять шостого серпня по вулиці Соборній. Наші журналісти одразу виїхали на місце Д Т П. Деталі розповість Анна Красноперова.
Про нічне Д Т П біля закритого переїзду поліцію повідомили анонімно телефоном. Невідомий попередив, що авто виїхало прямо на залізничні колії.
Невстановлений водій автомобіля «Опел» не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на металеву огорожу, внаслідок якої автомобіль викинуло на залізничну колію.
«Опель» виїхав на колії з центральної частини міста. Від удару уламки огорожі та автомобіля відлетіли на другий бік переїзду. Коли на місце пригоди прибула поліція, біля машини знаходилися нетверезі чоловіки. Вони поводилися агресивно та не пускали полісменів оглянути машину. Однак правоохоронцям сказали, що ніякого відношення до автівки не мають. Зараз поліція розшукує водія розбитого «Опеля».
По номерам автомобіля автомобіль зареєстрований, е, по техпаспорту намагаємося встановити водія вказаного автомобіля.
За інформацією поліції, постраждалих під час аварії немає і внаслідок Д Т П рух потягів не обмежували. Огорожі залізничники відновили наступного дня після аварії.